Українська поезія не лише гарно звучить, її ще й красиво можна і варто показувати. В цьому переконані організатори воркшопу «МонОкль». Це перший в Україні творчий майданчик, де навчатимуть і допомагатимуть знімати відеопоезію.
Ми можемо об'єднати людей з галузі літератури, кінематографу, людей, які пробують себе як актори, можливо, актори-аматори, молодих композиторів, відкривати цих всіх людей, об'єднувати їх і згуртовувати заради того, щоб вони зуміли створювати щось достойне для української культури.
З 2017-го «МонОкль» діяв як конкурс відеопоезії, розповідають організатори. І з часом вони зрозуміли, які нюанси важливі для короткого метру та що можна розповісти учасникам, аби вдосконалювати їхні роботи. Тому запросили експертів і менторів. Триватиме воркшоп 3 дні – з 25 до 27 листопада.
Наша мета – навчити людей робити культуру кращою, дати їм можливість прозвучати гучніше, дати можливість їм показати себе і зробити все так, як вони тільки могли мріяти. В нас є два експерти – це Рима Зюбіна і Віталій Гордієнко, і чотири ментори. Це Володимир Шуробура, Катерина Горностай, Даша Трегубова і Антоніо Лукіч. Саме вони, ментори, будуть відповідати за роботу з командами. Тобто вони будуть продовжувати роботу і на етапі постпродакшену, і, відповідно, також будуть залучені в цей процес створення відеопоезії.
Заявок на воркшоп було чимало від людей з різних міст, кажуть організатори. Вони обрали 4 команди. Учасники мали продумати не лише поезію, з якою працюватимуть, а ще сценарій, образи та візуальний ряд.
Вирішили влаштувати той плацдарм, де тепличні умови є і де кожен зможе думати лише про те, як втілити цю концепцію, маючи професійне обладнання, маючи наставництво гідних людей першого ешелону української культури, які вболівають, які можуть поділитися своїми навичками і своїм зрозуміло цінним досвідом.
Воркшоп організовують за підтримки Стабілізаційного фонду культури та освіти 2022. Окрім українських, має підтримку Німеччини та Британії.
Їм цікаво розкривати українську культуру через непересічні явища, непересічні жанри.
Вірші, над якими працюватимуть, з глибоким змістом та точно будуть цікаві українській і закордонній аудиторії.
Звісно, хотілося говорити і про війну, але настільки гучно, тільки для того, аби показати, що в нас ще є сильна культура, що наші глибинні пласти, що наш побут щоденний, який, зрозуміло, теж і навіяний тією ситуацією, у якій ми зараз є, так чи інакше витворює щось дуже вартісне, мистецьке.
По завершенню воркшопу кожна команда презентує свою відеопоезію. І це стане ще одним кроком, який заявить про українську культуру на світовій арені, переконані організатори.